Перші ці змагання відбулися в 2019 році. Ініціатива належала Віталію Поліщуку, моєму чоловікові, і який ж організовував і Подільську сотку. Це була його така мрія, спроба реалізувати такі змагання і в Хмельницькому. У 2015 році ми провели вперше, у 2020 році, на жаль, ми не проводили, тому що був ковід. У 2021 році ми також їх не проводили, потім почалось повномасштабне вторгнення, Віталій пішов на війну і, на жаль, загинув. Це вже втретій рік поспіль ми організовуємо цю гонку «Вершина свободи». І цього року ми повертаємось до того варіанту, який був вперше у 2019 році, це забіги і заїзди вгору. Разом з біговим клубом Flash Run і Iron Club, і також дитячою спортивною школою номер 4 ми будемо проводити ці змагання вже 14 вересня. У нас є попередня реєстрація, щоб учасники реєструвалися, тому що в нас всього-навсього 250 місць, 150 для вело і 100 для бігунів. У нас триває попередня реєстрація, а оплата буде здійснюватися безпосередньо вже сам захід в благодійну скриньку. Ми ці кошти будемо збирати, знову ж таки, на дрони «Камікадзе» з волонтерами Поділля. Реєстрація можна зайти на сайт Подільської сотки, обирати Вершину свободи, або в наших соцмережах «Критична маса» та Iron Club, Flash Run, вони також виставляють дописи, і там також можна знайти форму реєстрації. Всіх учасників очікує медаль фінішера, а переможці отримують медалі переможця і також невеличкі подарунки від наших спонсорів.